Ну а вас сьогодні чекає чергова добірка із п'яти історій про динозаврів. Зокрема, ми поговоримо про таке: про двох представників спинозавридів із Британії, про гніздування динозаврів в Арктиці, про беззубого динозавра, про качкодзьобого динозавра з Японії і про те, що науковці залізли до заду динозавра. Всі ці оповідки можливі, бо ви розшукали канал ПривітТрилобіт, а саме тут ми досліджуємо істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу і прямуємо на південно-західне узбережжя острова Вайт у Великобританії. У нинішній час на нас там чекає мальовничий морський пейзаж, обрамлений скелями з пісковика. Проте понад сто двадцять п'ять мільйонів років тому тут розташовувався ландшафт, який віддалено нагадував нинішню саванну. Перемережена заплавами річок рівнина слугувала домівкою для двох величезних динозаврів. Про них стало відомо у дві тисячі двадцять першому році. У журналі Scientific Reports було описано два нових представники спинозавридів, загадкової групи великих хижих динозаврів. Вони славляться своїми крокодилячими обличчями та священними війнами науковців та любителів палеонтології щодо того, як виглядав типовий представник цієї групи – спинозавр. Та що там говорити, іноді в коментарях сваряться навіть через написання цього слова – спинозавр чи спінозавр. У цілому можете обирати будь-який варіант. Безсумнівними є два факти. Латинською мовою буде звучати слово спінозавр, але цей корінь спіно, із нього буквально утворилося українське слово спина. Нововідкриті види, можливо, були й не такими гігантами, як їхній іменитий родич спінозавр. Одначе вісім метрів завдовжки вони були. Одного нового знайомця було названо Цератозухопс інферодіус. Якщо це перекладати з латинської мови, то вийде щось на кшталт пекельна крокодилоподібна рогата чапля. Як мило! Згадка чаплі тут йде в контексті сучасних інтерпретацій способу життя спинозаврів, які, скоріше за все, наче птахи бродили мілководдям та витягували звідти свої аналоги фішбургерів чи суші з ролами. Другому динозавру з ім'ям пощастило трішки більше. Він отримав назву Ріпаровенатор мілнере, що означає річковий мисливець Мілнер. Це ще й присвята Анджелі Мілнер, вченій, яка досліджувала спинозавридів у Великобританії. Рештки обох видів фрагментарні, одначе це типово майже для всіх представників спинозавридів. Віднайдені зразки важливі не лише в контексті опису нових динозаврів, а й для того, щоб пролити світло на те, як те тіло спінозавридів було побудоване.
Цератозухопс і ріпаровенатор знайдені в формації Вессек. Її палеонтологи ретельно досліджують з тисяча вісімсотих років. Це неоднозначно вказує на те, що попереду навіть у добре вивчених формаціях на нас ще чекає багато таємниць минулого нашої планети. Скам'янілості спинозавридів відомі вже більше століття, одначе з їхньою реконструкцією завжди були якісь негаразди. Перша знахідка Ернста Штромера була знищена в результаті бомбардування у часи Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році британські палеонтологи Алан Чаріх і згадана сьогодні Анджела Мілнер оголосили, що в скелях Суррея, Англія, вони розшукали майже повний скелет представника цієї групи. Тварина мешкала на планеті приблизно сто двадцять дев'ять — сто двадцять п'ять мільйонів років тому. Новий вид тоді описали під назвою Баріонікс волкері. Дослідження його скелету підтвердило те, що ця група тварин мала видовжені черепи, великі передні кігті та довгі тонкі шиї. Баріонікс тепер є опорною точкою для реконструкції всієї новознайденої спинозаврячої братії, яку по шматочках видлубують із геологічних порід в Іспанії, Бразилії, Таїланді, Марокко, Нігерії та в Австралії. Але також накопичувалось все більше даних, що Баріонікс був не єдиним спинозавридом на півдні Англії. У шафах палеонтологічних колекцій лягало на зберігання все більше зубів різноманітних розмірів і форм. Можливо, це вказувало на просту мінливість в межах виду, але це могло бути й свідченням існування кількох інших видів. Новознайдені рештки підтвердили другу з цих гіпотез. Наразі не зрозуміло, чи перетиналися в часі Цератозухопс і Ріпаровенатор, чи влаштовували вони якісь збори клубів рибоїдів разом з баріоніксами, теж невідомо. Кістки нових динозаврів випали з оголень скель, тому точно оцінити вік знахідок не дуже легко. Зважена оцінка полягає в тому, що обидва нові види жили приблизно в час сто двадцять дев'ять — сто двадцять п'ять мільйонів років тому, у часи ранньої крейди. Одначе нове дослідження проливає світло на розселення спинозавридів по землі. Більшість найстаріших видів, гілки яких розташовані біля основи родинного дерева спинозавридів, проживали на території сучасної Європи. Це відкриття зміцнює ідею про те, що прабатьківщина цих динозаврів розташовувалася в північній півкулі, можливо, в Європі. Якщо це так, то спинозавриди мігрували в сучасну Африку щонайменше двічі. Одна хвиля міграції призвела до утворення родоводу сухомімуса, рештки якого описані з Нігеру, а друга, пізніша хвиля породила спинозавра та його північноафриканських родичів. Але якщо спинозавриди виникли в Європі, то виникає інший парадокс. Упродовж більшої частини мезозою Європа, Азія та Північна Америка були пов'язані між собою.
Рештки спинозавридів були знайдені в Європі та Азії, але чомусь в Північній Америці немає жодних свідчень про існування цієї групи. На цьому кліфхенгері перемкнемося на другу нашу сьогоднішню сюжетну лінію. Прямуємо у теплий період крейди, в час приблизно сімдесят мільйонів років тому. Попри вищі середні температури, у високій Арктиці жити було не так і солодко. Місяці темряви тут ніхто не відміняв, і тому існувала давня загадка. Так, ми вже певну кількість часу знаємо про існування в цих місцях динозаврів, але викликало дискусію питання про те, чи були вони тут постійно, або ж вони мігрували до не таких суворих місць, щоб виростити там свою малечу. Але група науковців упродовж десятиліть досліджень і розкопок у формації Принц Крік на Алясці повільно збирала колекцію кісток дуже молодих динозаврів. І не лише одного виду, а багатьох. Вони описали свої знахідки в журналі Current Biology. Їхні дані вказують на те, що динозаври мешкали в високій Арктиці постійно. тридцятирічний пошук скам'янілостей палеонтологом з університету Аляски Петом Дракенміллером і його колегами допомогли виявити рештки дитинчат гадрозаврів, цератопсів, рапторів і тиранозавридів. Був навіть знайдений зуб представника групи лептоцератопсид. Це такі маленькі цератопси з примітивними для своєї генетичної лінії рисами будови. Самі по собі такі викопні рештки є рідкісними знахідками, а в високій Арктиці той поготів. Віднайдені скам'янілості однозначно вказують на те, що більшість відомих груп динозаврів з формації Принц Крік гніздилися та починали своє життя у високій Арктиці. Динозаври молодих вікових станів не змогли б подорожувати на такі великі відстані. Як вказують дані багаторічних досліджень, дитячих крісел у мезозої ще не було. І також в той час не було стоматологів. Знахідка беззубого динозавра це чудово підтверджує. У листопаді дві тисячі двадцять першого року з терен Бразилії описали беззубого динозавра. Викопну істоту назвали Бартазавра Леопольдіна. Це ім'я є згадкою про двох жінок. Про Берту Марію Джулію Луц, яка здійснювала зоологічні дослідження та відіграла важливу роль у забезпеченні виборчого права жінок у своїй країні, та Марію Леопольдіну, яка відіграла ключову роль у забезпеченні незалежності країни. Бартазавра була знайдена в породах віком від ста двадцяти п'яти до ста мільйонів років. Завдовжки вона була не більше одного метра та, очевидно, була досить спритною твариною. Ця істота мала дзьоб, і він міг допомагати шматувати рослинну їжу, та, можливо, й дрібну здобич. Бартазавра належить до цератозаврів, групи динозаврів, яка загалом то має зуби і представлена переважно хижаками. Але вже раніше з терен Китаю відомий інший беззубий цератозавр – це лімузаурус. Наявність подібного йому колеги в Південній Америці означає, що беззубість імовірно розвивалася принаймні двічі, незалежно у родоводі цератозаврів. Знахідка бертазаври ще раз вказує на різноманітні стратегії харчування, які існували у різних групах динозаврів. Тому саме час перейти до іншої групи динозаврів. Ця історія починається дві тисячі четвертого року. Саме тоді любитель палеонтології Шінго Кісімото полював на викопні рештки в цементному кар'єрі на японському острові Авадзі. Йому пощастило, і він потрапив на чудову знахідку – кістки динозавра, який жив понад сімдесят один мільйон років тому. Він виявив частину нижньої щелепи, дванадцять зубів, чотири шийних хребці, три ребра, частковий правий коракоїд – це така кістка з плечового поясу, і хвостові хребці. Віднайдені ним зразки виявились рештками раніше невідомого виду динозаврів. І це другий відомий динозавр з Японії, який жив у маастрихтському віку. Нагадаю, що періоди діляться на окремі віки, і останній вік крейдового періоду – це маастрихтський. Він тривав від сімдесяти двох до шістдесяти шести мільйонів років тому. Тобто цей час – це остання глава в книзі Мезозойської ери. Новий вид назвали Яматозаурус ізанагії. У цій назві вшанована давня назва для частини японського архіпелагу, а також Ідзанагі – божество в японській міфології. Яматозавр – це представник гадрозаврів, обширної групи травоїдних тварин із качиними дзьобами. Нововідкритий вид належить до гілки родоводу гадрозаврів, яка відкололася від основного родоводу цієї групи дев'яносто п'ять мільйонів років тому. Її представники в Маастрихті були широко розповсюдженими на території нинішньої Азії та на сході Північної Америки, але відсутніми на значних частинах територій заходу Північної Америки та Європи. Результати цього дослідження вказують на те, що Східна Азія, можливо, стала притулком для деяких із найстаріших гілок родинного дерева гадрозавридів. Останньою історією про динозаврів на сьогодні буде інтимне дослідження, адже науковці взяли та й залізли в зад динозавра. І так їм навіть за це не соромно.
Є ще багато базової інформації, яку ми не знаємо про динозаврів. Наприклад, досі палеонтологи не знали, як виглядає задній прохід динозавра. А погодьтеся, життя без цього знання неповноцінне. Порівняння з птахами та крокодилами наштовхнуло експертів на думку, що динозаври також мали єдиний зовнішній отвір, який називався клоакою. Це отвір, через який викидаються відходи життєдіяльності і який використовується для справ розмноження. Але нарешті ми маємо дослідження, яке дозволило привідкрити завісу такого інтимного питання. Об'єктом дослідження стала викопна рештка, яка зараз виставлена в природничому музеї Сенкенберга у Франкфурті у Німеччині. Це пситакозавр, вид динозаврів, який мешкав від ста до ста двадцяти двох мільйонів років тому. Франкфуртський екземпляр був вперше знайдений у Китаї кілька десятиліть тому, але добре збережену клоаку не помітили. Не всі, знаєте, під час досліджень викопних решток перш за все шукають там клоаку. Однак палеонтолог Якоб Вінтер з Бристольського університету Англії не втрачав часу даремно і під час вивчення збережених покривів динозавра зазирнув у найпотаємніші глибини фізіології пситакозавра. Клоака була настільки добре збережена, що Вінтер зрозумів, що її можна реконструювати за допомогою три де комп'ютерного моделювання. На реконструйованій клоаці пситакозавра видно, що отвір закритий темними губами, які були лише на одному кінці. Там розташовані запахові залози з кожного боку, які, можливо, виділяли феромони для залучення партнерів. Найбільше такий тип клоаки нагадує клоаку крокодила, але має й свої відмінності. Жодних відмінностей у кінці цього відео. Буду вдячний, якщо ви поставите йому полекс, напишете коментар, поширите його кудись до себе в соцмережі. І сподіваюся до швидких нових зустрічей на каналі ПривітТрилобіт.